Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте якусь гоночку пройдемо. Давайте на цей раз ось цю пройдемо. Випередження. тридцять касарків, якщо ми хвилину п'ятнадцять протримаємось. І побачимо, яка нам тачка попадеться. Ну, такий же самий G T R. Тільки мій набагато крутіший G T R, ніж у цього суперника. Ні, тут не сімдесят п'ять секунд, тут дев'яносто секунд, це півтори хвилини. Ну, ось так я в лідери вирвався. І нехай він спробує мене наздогнати, хоча в нього навряд чи вийде мене наздогнати. Так, сюдою поїдемо. Чорт. Нехай... А, він у щось врізався і його розвернуло. Давайте на магістраль виїдемо. Автомагістраль, точніше. А на автомагістралі я від нього і відірвуся. Прискорююсь. Він на такій швидкості мене ніколи не наздожене. Йому він наче з літаком змагається. Ну ось і все, перемога. сорок шість двісті. Я вражений. О, знижки, це ще більше мене тішить. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!